Осінь для селянина завжди була особливим періодом, адже саме в цю пору року підбиваються підсумки всього господарського року, збирається врожай, складаються плани на майбутнє. Земля після літа виснажена, на полі видно, де гарно родило, а де рослини жовкли й хиріли. Часто причина полягає не лише у нестачі добрив чи вологи, а й у самій структурі та стані ґрунту. Однією з найпоширеніших проблем у селянських господарствах є підвищена кислотність землі. Кислий ґрунт має непомітний, але дуже шкідливий вплив на врожайність. У такій землі погано ростуть зернові, картопля, буряк, капуста та багато інших культур. Коріння ніби не знаходить поживи, навіть якщо господар щедро вносив гній чи мінеральні підживлення. Річ у тім, що при високій кислотності поживні речовини стають недоступними для рослин. Це все одно, що їжа є, але вона замкнена у коморі без ключа. Тому питання вапнування, тобто нейтралізації кислоти у ґрунті, для селянина завжди було важливим. А ще більш важливим воно стає восени, коли основні роботи на полі завершені і можна подумати про поліпшення землі на майбутнє. Осіннє внесення вапна має кілька вагомих переваг. По-перше, у цей час земля після збирання врожаю залишається відкритою, її легко обробити та підготувати. По-друге, протягом осінньо-зимового періоду відбувається поступове перемішування внесених матеріалів із вологою, ґрунтовими водами та мікроорганізмами. Це дає змогу вапну спокійно подіяти, і вже навесні господар отримає землю, придатну для кращого росту культур. По-третє, саме в холодний сезон, коли знижена активність бур'янів і шкідників, вапнування допомагає підготувати землю без зайвої конкуренції. Селяни здавна помічали, що на кислих ділянках добре росте лише щавель, хвощ, мохи та деякі бур'яни. Якщо на городі розрослися подорожник чи кінський щавель, це тривожний знак. Такі рослини прямо показують – земля кисла і потребує лікування. У минулому люди не мали сучасних лабораторних приладів, але користувалися простими методами. Наприклад, клали на грудку землі оцет. Якщо вона шипіла, значить у ній було достатньо кальцію, і ґрунт був ближчим до нейтрального. Якщо ж реакції не було, то земля кисла. У наш час доступні лабораторні аналізи і спеціальні прилади для вимірювання кислотності, але навіть без цього можна помітити ознаки проблеми. Рослини стають дрібними, листя жовтіє по краях, корені слабкі і часто вражаються гниллю. Кислий ґрунт з часом знижує родючість навіть найкращої ділянки.
Господар може вносити скільки завгодно органіки чи мінеральних добрив, але результату не буде. Більше того, на кислому ґрунті деякі речовини перетворюються на шкідливі сполуки, які навіть можуть шкодити кореням. Наприклад, сполуки алюмінію чи марганцю стають активними й отруюють рослину. Тому головна користь від вапнування полягає не лише в покращенні структури землі, а й у створенні сприятливих умов для засвоєння всіх інших добрив. Це своєрідний фундамент, без якого марно вкладати кошти і працю в підживлення. Чому саме осінь вважається найкращим часом? Тут варто згадати природні процеси. Вапно, потрапивши в землю, починає повільно розчинятися, вступати в реакції та поступово нейтралізувати кислоту. Для цього потрібен час, волога та прохолодні умови. Восени земля ще тепла від літа, але вже починаються дощі, а згодом і сніг. Уся ця волога допомагає вапну рівномірно розподілитися. До весни процеси встигають відбутися, і вже під весняний посів ми маємо більш придатний ґрунт. Якщо ж проводити вапнування навесні, то існує ризик, що речовини не встигнуть подіяти, а молоді рослини можуть навіть отримати опіки від свіжого вапна. Варто згадати ще одну деталь. Вапнування восени дозволяє зручно поєднувати його з іншими роботами. Після збирання врожаю поля часто орють чи культивують. Саме тоді легко розкидати вапно й одразу заробити його в землю. У селянських умовах це можна робити вручну за допомогою відер чи розкидачів, а на більших площах – технікою. Головне, щоб вапно рівномірно потрапило на поверхню, а далі зяблева оранка зробить свою справу. Осіннє вапнування – це вклад у майбутнє. Воно не дає миттєвого результату, як, скажімо, підживлення селітрою, яке видно вже за тиждень. Але через сезон господар отримає значну різницю. Земля стане м'якшою, легшою для обробітку, зникнуть проблеми з бур'янами, які люблять кисле середовище. А головне, культура, яку посієш навесні, зможе повністю використати поживу і показати свій справжній потенціал. У сучасних умовах, коли ціни на добрива високі, а робочих рук у селі менше, це питання стає особливо актуальним. Краще один раз восени докласти зусиль, ніж потім роками дивуватися, чому город не родить. Отже, осіннє внесення вапна – це не просто стара звичка чи додаткова робота. Це необхідний крок для тих, хто хоче мати стабільний урожай, здорові рослини та збережену родючість землі на довгі роки. Це основа доброго господарювання, яку не можна ігнорувати, якщо хочеш, аби земля дякувала врожаєм.
Осіннє внесення вапна має свої перевірені методи та практичні поради, які з роками стали народною мудрістю, а нині підтверджуються і сучасними агрономами. Насамперед варто знати, які саме матеріали використовуються для зниження кислотності ґрунту. Найбільш поширеними є вапнякове борошно, доломітове борошно, гашене вапно, пушонка та крейда. Кожен із цих матеріалів має свої особливості, які визначають, як і коли їх вносити. Вапнякове борошно – найдоступніший варіант, його можна придбати у більшості господарських магазинів. Воно м'яко діє і поступово нейтралізує кислотність. Доломітове борошно цінується тим, що крім кальцію містить магній, потрібний для багатьох культур, особливо для картоплі та зернових. Пушонка діє швидко, але потребує обережності, бо може пошкодити молоді рослини при безпосередньому контакті. Крейда ж відома своєю чистотою і теж добре підходить для використання на присадибних ділянках. Ключовий момент полягає в тому, що внесення вапна треба робити не аби як, а за певними правилами. Найперше правило – рівномірність. Якщо господар розкидає матеріал грудками або ж неохайно, то в одному місці земля буде пересичена, а в іншому залишиться кислою. В результаті отримаємо різну дію на культурні рослини, і частина врожаю знову постраждає. Тому радять або вручну ретельно розсипати невеликими порціями по всій поверхні, або використовувати прості розкидачі. У старі часи господарі брали відра чи мішки та розкидали вапно пригорщами, наче сіяли. Секрет був у тому, щоб іти рівними кроками і стежити, аби шар покриття був однаковим. Друге правило – правильна заробка в ґрунт. Вапно не можна залишати просто на поверхні, бо вітер рознесе його, а дощі можуть змити. Найкраще після внесення провести зяблеву оранку або хоча б перекопати ділянку лопатою. У великих господарствах це роблять плугами, на городі ж достатньо перекопування. Важливо, щоб вапно перемішалося із землею на глибину п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, бо саме там розташовується основна маса коренів майбутніх культур. Якщо внести поверхнево і не заробити, то ефект буде слабкий. Третє правило стосується дозування. Тут головне не переборщити. Усе залежить від рівня кислотності ґрунту. Для слабокислих земель достатньо триста-чотириста кілограмів вапнякового борошна на гектар, для середньокислих – п'ятсот шістсот кілограмів, а для сильнокислих може знадобитися тонна й більше. На городі ці цифри легше уявити у відрах. На сотку землі зазвичай достатньо від десяти до п'ятнадцяти кілограмів матеріалу, залежно від того, наскільки кисла земля. Народна порада говорить: краще вапнувати частіше і потроху, ніж раз і занадто багато.
Це пояснюється тим, що надлишок вапна теж шкодить. Ґрунт стає занадто лужним, що також погано для рослин. Найбільше від надлишку потерпають огірки й картопля. Четверте правило – правильний вибір часу. Вапнування можна робити упродовж усієї осені, але найкраще це робити одразу після збирання врожаю, коли земля ще суха й легко обробляється. Якщо затягнути до морозів, то робота буде тяжчою, і вапно не встигне добре перемішатися до весни. Найвдаліші умови – суха погода без сильного вітру. Це дозволяє розкидати матеріал без втрат і рівномірно його заробити. Є ще важливий нюанс – не варто поєднувати одночасно внесення вапна та мінеральних добрив, особливо тих, що містять азот і фосфор. Вапно може нейтралізувати їх дію, і добрива підуть марно, тому практичніше восени внести саме вапно, а навесні вже підживлювати азотними та іншими мінеральними добривами. Якщо ж господар хоче поєднати органіку, наприклад, гній чи компост, то можна сміливо класти їх після вапна, це не зашкодить. Ще одна порада – вапнування особливо добре поєднується із сівбою сидератів восени. Якщо після збирання врожаю господар сіє гірчицю, жито чи інші сидерати, то варто спершу внести вапно, а потім засіяти сидерат. За зиму й весну сидерати підростають, їх перекопують, і земля отримує не тільки кальцій і магній від вапна, а й додаткову органічну масу від зеленого добрива. Це подвійна користь, яку вже давно оцінили досвідчені господарі. Не менш важливо звернути увагу на якість самого матеріалу. Якщо брати доломітове чи вапнякове борошно, треба дивитися, щоби воно було добре подрібнене. Великі грудки розчинятимуться дуже довго, і користь від них буде мінімальною. Чим дрібніший порошок, тим швидше він почне діяти. Пушонку теж треба зберігати правильно, бо якщо вона зволожиться, то злипається і втрачає свої властивості. Для городників є ще одна важлива рекомендація – не вапнувати ділянки під картоплю безпосередньо перед посадкою. Адже картопля любить трохи кислуватий ґрунт, а надлишок вапна може сприяти розвитку парші. Тому картопляну ділянку краще вапнувати під інші культури, наприклад, під капусту чи буряк, а вже через рік садити картоплю на такому полі. Це дозволить уникнути проблем із хворобами. У практиці селян часто трапляється, що на одному городі земля різна. В одній частині чорнозем родючий і нейтральний, а в іншій – кислий і бідний. У такому разі не треба сипати вапно всюди, а лише на ті ділянки, які справді потребують нейтралізації. Для цього зручно перевірити землю хоча б простим лакмусовим папірцем.
Це невелика витрата, але вона дозволяє не витрачати матеріали даремно. Отже, головні поради такі: обирати правильний вид вапна, вносити його рівномірно, обов'язково заробляти в ґрунт, не перебільшувати дозу і дотримуватися вдалого часу внесення. Якщо діяти за цими правилами, земля віддячить добрим урожаєм, а господар уникне зайвих витрат і проблем. Осіннє вапнування – це справа, яка потребує уваги і терпіння, але користь від неї відчувається довгі роки. У сільському побуті тема вапнування ґрунтів завжди була тісно пов'язана з народними спостереженнями і практичним досвідом, передаваним від покоління до покоління. Ще наші діди і прадіди помічали, що земля, на якій росте щавель, хвощ або мох, дає менше врожаю, а капуста там хиріє і не зав'язує голови. Тоді ніхто не говорив науковими словами про кислотність, але знали, що таку землю треба підсолодити. Для цього використовували різні підручні матеріали. Найдоступнішим колись був деревний попіл. Його збирали після топки печей і розсипали по городу. Попіл містить багато калію та кальцію, і він добре нейтралізував кислоту. У деяких селах навіть казали: де попіл, там і врожай, хоча дія попелу слабша за дію вапна, але як додатковий засіб його й нині не варто недооцінювати. Колись у селянських господарствах вапно добували прямо на місці. Кожне велике село мало вапнярню, де випалювали камінь і отримували негашене вапно. Це була важка й небезпечна робота, адже при гасінні воно сильно гріється і може обпалити руки. Проте саме з тих часів селяни знали, що вапно – то справжній лікар для землі. Вони гасили його у великих ямах, а потім висушували і зберігали на зиму. Навесні та восени господарі розвозили вапно возами по полях і вручну розсипали його по землі. Це була ціла кампанія, до якої готувалися заздалегідь. Цікаво, що в різних регіонах України були свої традиційні підходи. На Поліссі, де землі від природи кислі, вапнування було майже обов'язковим. Люди знали, якщо не внести вапно, то жито ще якось виросте, але пшениця або ячмінь дадуть мізер. Там часто використовували крейду, адже вона була ближча й доступніша.
У Карпатах селяни більше покладалися на попіл, бо лісу було вдосталь, і зола від печей завжди залишалася. На лівобережжі, де землі більш чорноземні, вапнування було рідшим, але все ж у тих місцях, де закисала земля, теж вдавалися до цієї практики. У радянський час вапнування стало масовою державною кампанією. Держава завозила в колгоспи вапнякове борошно, розроблялися навіть спеціальні програми з кульн покращення родючості ґрунтів. Тоді цілі поля обробляли технікою, і в багатьох господарів залишилися спогади, як білі пилюки стояли хмарами над селом, коли машини розкидали вапно. Хоча ті методи були прості, але вони давали результат. Земля родила більше, і врожай був стабільнішим. У наші дні ситуація змінилася. Вапнярні майже зникли, а вапно доводиться купувати. Проте з'явилися нові форми та технології. Тепер у магазинах можна знайти подрібнене доломітове борошно, яке легко розсипати і яке діє м'якше, ніж звичайне випалене вапно. Сучасні фермери користуються розкидачами, які під'єднують до тракторів, і можуть за один день обробити десятки гектарів. Для дрібних господарів продаються навіть ручні розкидачі, що нагадують сівалки. Засипав порошок, крутиш ручку, і він сиплеться рівномірно. Це значно полегшує роботу порівняно з відрами та мішками, якими користувалися раніше. Але й сьогодні багато хто повертається до народних методів. Дехто продовжує збирати попіл від грубок і розсипати його навесні та восени, бо це натурально і безпечно. Інші практикують вапнування невеликими порціями щороку, замість того, щоб вносити відразу велику дозу раз на десять років. Такий підхід ближчий до старої традиції, коли господарі щороку дбали про землю поступово. Врешті-решт, як казали наші предки, земля любить постійну турботу, а не разовий подарунок. Варто також згадати й про ще один народний метод – використання річкового піску та глини. У деяких селах знали, що якщо в землю додати трохи піску з вапняковими домішками або білої глини, то ґрунт ставав легшим і менш кислим. Звісно, такий спосіб не дає швидкого результату, але на невеликих ділянках він діяв. Сьогодні цей метод майже забутий, але для невеликих городів він теж може мати сенс. Прикладів успішного вапнування в селянських господарствах безліч.
Один господар розповідав, що багато років не міг добитися доброго врожаю картоплі, бульби дрібні, кущі жовкли, а до того ще й фітофтора косила посадки. Лише коли він двічі восени вніс доломітове борошно на свою ділянку, земля змінилася. Картопля стала крупною, рівною, а хвороб поменшало. Інший приклад – капуста. У багатьох селян вона не любить кислий ґрунт і без вапна качани не зав'язуються. Варто було господарю внести крейду або пушонку, як уже наступного року качани стояли рівні і великі. Сьогодні поєднання старих і нових методів дає найбільший ефект. Наприклад, можна вносити невелику кількість вапна раз на кілька років, а в проміжку підтримувати землю попелом, сидератами та органікою. Так земля отримує і кальцій, і калій, і гумус, і не закисає знову. Це саме той народний принцип, який колись дотримувалися наші діди. Землі треба всього потроху, але завжди. Отже, досвід селян показує, вапнування – не нова вигадка, а перевірений часом спосіб підтримувати землю в доброму стані. Колись його робили вручну і з попелом, тепер маємо сучасні матеріали та техніку, але суть лишається тією ж. Без вапна кисла земля ніколи не дасть щедрого врожаю. І той, хто пам'ятає ці прості істини, завжди матиме на столі хліб і овочі зі свого городу. Осіннє внесення вапна – це справа, яка може здаватися трудомісткою і навіть непотрібною на перший погляд, але насправді саме вона є основою майбутнього врожаю. Якщо підсумувати всі наведені факти та досвід багатьох поколінь селян, то стає зрозуміло: без нейтралізації кислоти ґрунт поступово виснажується, поживні речовини втрачають свою силу, а зусилля господаря йдуть намарно. Тому головна рекомендація кожному, хто має город чи поле – обов'язково перевіряти стан землі і раз на кілька років проводити вапнування. Це не примха, а практична необхідність, яка рятує землю від закисання та відкриває шлях для доброго росту культур. Дуже важливо пам'ятати, що вапнування – це не одноразова дія, а системний підхід. Якщо зробити все правильно восени, то земля віддячить не лише наступного року, а й протягом кількох сезонів поспіль. Нагромаджений кальцій і магній покращать структуру ґрунту, зроблять його більш розсипчастим, зручним для обробітку, зменшать ріст бур'янів, які люблять кисле середовище. А головне, рослини зможуть споживати ті добрива, які господар вноситиме далі. І тоді кожна копійка, витрачена на селітру, суперфосфат чи органіку, буде працювати на врожай.
Без вапнування ж значна частина цих витрат просто марнується. Ще одна рекомендація – не варто чекати, поки земля зовсім озлобиться. Часто господарі звертають увагу на вапнування лише тоді, коли врожай уже падає, капуста не зав'язує голови, буряк дає дрібні корінці, а картопля вражається хворобами. Це пізно. Набагато мудріше робити профілактику, вносити невеликі дози раз на кілька років, аби підтримувати нормальний стан ґрунту. Це простіше і дешевше, ніж виправляти ситуацію на занедбаній землі. Важливо уникати типових помилок. По-перше, не слід сипати вапно надміру, адже надлишок лужності так само шкодить, як і надлишок кислоти. По-друге, не варто поєднувати вапнування з внесенням мінеральних добрив одночасно. Це призводить до того, що добрива втрачають ефективність. По-третє, потрібно враховувати культуру, яку планується вирощувати. Картопля, наприклад, любить дещо кисліший ґрунт, ніж капуста чи буряк. Тому розумне чергування культур після вапнування дозволяє уникнути проблем і навіть підвищує ефективність цієї роботи. Селяни завжди розуміли, земля – за це головне багатство, і ставитися до неї треба як до живої істоти. Якщо землю доглядати, підживлювати і лікувати, вона віддячує сторицею. Якщо ж виснажувати і залишати на призволяще, вона швидко захворіє і втратить силу. Вапнування – один із тих методів, який можна порівняти з підживленням і лікуванням.